Всім привіт! Сьогодні, як у кожного українця, я підпалив трохи Кремль, трохи срав Путіну на країну і думав про смерть Пупкіна. Але не замітив одну річ. Довбана русня продовжує знімати свої кляті тіктоки. І сьогодні подивимося, що вони такого знімають.
Эй, похоже, все закончилось. Да, все в порядке.
Ні.
I don't ever slow
Ну ж ви ж хотіли? Стати Д Н Р, Л Н Р. Получайте? <coughs> Ви ж цього так хотіли. Прям так хотіли, що прям не можна описати. Якщо, якщо не розумієте, то це вже було одне із відео у Міжгана, у мого напарника. Йому привіт. Ем. А ми їдемо на ракеті далі.
Сестра! Сестрица! Наконец-то я тебя нашла!
Ну, <laughs> ви тільки ж бачили, це фактично має сенс. Знаєте чому? Ну то що, як вони вже себе називали? Зомбі. Ну, нашла сестричку. Да. Вітаю. Якої скоро не стане. Дивимось далі.
Донецкий лайфхак.
О, російські лайфхаки! Прям дуже цікаво, давайте подивимось. Вони ж завжди так працюють. Ні.
Как мы ходим в туалет без воды?
Ну, <coughs> а чого ви не використовуєте свій е, родничок? Ви ж його так любите. Ми ніколи не простим. Хе. Ну давайте подивимося, як вони какають і сруть без води.
Здесь у меня стоит ведерко в туалете.
Мгм.
Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем. Писаем мы вот в
Ей! Ви, ви... А, пожди. Так срать на вулицю... А, тепер зрозуміло, чого у них так на, на кожному шагу смердить. Угу.
баночку трехлитровую.
І потім її п'єте? Ну, води ж у них нема. Значить, будуть стіклі. І це прям...
Господи. Дивимось далі.
Я туда
Ой, <laughs> а що це таке? У нас вже двохсоті тут появилися. Да, <coughs> як ви знаєте, у Росії почали підготовку дітей на Росію, на війну, тобто, пускати. Мужики вони закончились, як ви знаєте, з Д Н Р стали Л Н Р. Тепер із других країн випускають всіх мужиків. Тепер буде не Росія, а е, не Російська Федерація буде, а жен, Женская Федерация. Ну, хорошо, пусть буде так. А, а то поймуть. І Пупкіна теж на війну? Якщо да, то я іду пристрелить його.
Командир танкистов Датаева Рима Салиховна.
От якщо ви не знали, то я вам розкажу, що вчора, іменно в... А, ні, не в... А, вибачте, перепутав, це ж не вчора. У ці роки назад, три роки назад, вони робили типа оцей, дитячий оцей, е, як його називають? Е, паради. О, згадав. Паради. І ось о. Такий парад дитячий зробили. Так само, як і двохсоті, які вже подихають. До сих пор не можна як Пупкіну зробити золоту медаль на мілья... на мільйон померших. Значить, потім зроблю. Можливо. Ну, він цього навіть не заслуговує. Золото йому не можна давати. Далі дивимось.
Сынуль, кто такие украинцы?
Чё? Это наши соседи.
А ты их ненавидишь?
Всех люблю.
Андрій, розкажи, будь ласка, хто це на картинці в чорних пакетах?
Москали.
Сынуль.
Правильно дитина сказала. У тих пакетах лежать москалі. Да. Молодець. Дитина готується. І оцей українці. Ну тільки чого вони живуть в Росії? Надо їх забрати. Не переживайте, ми вас визволимо. Не переживайте, ми вас визволимо. Ви наші друзі. Ну а що? Нам такі діти потрібні. Хороші українці.
Ты относишься к украинцам?
Украинцы, ну, нормально. Чё? Мы люди, они люди. Как нам по-другому <laughs> относиться?
Я с тобой полностью согласна. Я тоже нормально.
Угу.
Е, Б, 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 Б. Ну, <coughs> мій мозок розірвався. І я так замітив, що вони вже перевзуваються, тому що вони розуміють, що вони вже... Їх країночка вже помирає. Уе. Помирає ваша країна вже все. Україна — це непереможна держава. Ви не переможете. І вони вже перевзуваються. Хороша робота. Так і продовжуйте. Вирішив показати вам такий, таку нейросеть, не, о, господи, нейромережу, яка створила таке, що типа Зеленський здався. Мы победили. М так, вибачте. <coughs> Україна буде... Україна непереможний народ. Ми вам так просто не здамося. Зеленський такий президент, який так просто не здається. Він так просто не складає руки. Він готов пожертвувати життя, готов пожертвувати своїм життям ради нашої держави. Такого не буде. Ніколи.
Я повзрослела, мам. Я же вкусил bubblegum. Я тебе, блядь, не мадам, я тебе не дам, не дам.
Е-е- А можна поставити другий знак?
Я повзрослела, мам, я же вкусил bubblegum. Я тебе, блядь, не мадам, я тебе не дам, не дам. Я повзрослела, мам, я же вкусил bubblegum. Я тебе, блядь, не мадам, я тебе не дам, не дам.
Все. Ситуація <coughs> виправлена. І ніколи нікому не ставте лайк. Ставте, наоборот, дизлайк. Скільки тут лайків поставили? <coughs> Вели. Не, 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 не. Ну це тільки русські поставили. Тільки <coughs> русські. Українці не дивляться, напевно, це. А тільки я з Міжганом. Буває. Ну що, дивимося далі.
Что?
Ну, ты зовешь маму или ты сама это сделаешь?
Я позову маму, конечно же.
Ну, давай, зови. Где мама? Бери телефон и иди к маме с телефоном. Скажи, что звонят с газовой службы, пусть возьмет телефон.
Хорошо, сейчас я э, позвоню маме.
Нет, не надо, подожди. Маме звонить не надо. Ты сейчас дома находишься?
Да.
Дома, подойди на кухню.
Я уже на кухне.
Все, хорошо. Э, ты видишь плиту, да? Видишь плиту?
Да.
Да. Теперь возьми, э, как зажигают газ, газ, ты знаешь, да? Открой все вот эти колонки, мы проверяем газ. Просто открой, чтобы оно было. Мы
Ну, це просто <coughs> пізда.
Що ж я сказати? Таке. Я розумію, що це просто фейк. Ну це, це фейк. Це понятно, що це фейк. Ну, а якщо то і правда. Мінуси будуть, а для нас, українців, плюси. Давайте дивитися, чим ця фейкова історія закінчиться.
Проверяем газ сейчас.
Открыла.
Открыла. Сколько комфорок ты включила? Одну или несколько?
Несколько.
Сколько? Сколько всего их?
Нет.
Не чувствую, значит, ты не включила. Да, все, теперь иди в комнату и отдыхай. Нужно, чтобы где-то примерно два часа, чтобы оно было вот таким вот образом включено.
Прям точно правда, прям така правда, що. Це понятне діло, що це фейк. Мені навіть слухати не хочеться вже цей фейк. Все, їдемо далі. Мені. Україна. Ну, тут я кажу правду. <coughs> Ну, моя дорога дівчинка, що Україна виграє недостатньо не одного лайка, а мільярди. Щас їх тут попробую знайти і поставити. Час пождіть. Що ж, нашої лайків, армія лайків повністю пройшла. <coughs> Ну, ну і Росія, конечно. Говно. А стой, про що це мають на увазі? А, хто виграє чи що? А. Я не знаю, про що це мають на увазі, але Україна точно виграє. Ой, моя дорога дівчинка, одного лайка тут точно недостатньо. Викликаємо під допомогу. Ві, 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 ві. Все. Допомога прийшла. Росія это говно. Но не Україна. А, ну, Кремль це... Кремль, Крим це Україна. Крим це... Спам! Спам. Все. Тепер російські чати превращаються в українські чати. Ну, правильно. Ну, <coughs> понятное дело, що ти так покажеш. <coughs> Україна це говно. І ти цілі чотири секунди показували лайк. І дві секунди середній палець. Це...
Ти секу... Ти ось. О. чотири секунди ти показував лайк. А тепер середній палець. Це вже наш допомагає. Що, дорога дівчинка? Ти цілих три-чотири секунди тримала лайк в руках. Лайк. І дві секунди оце.
Украина, иди в мою большую задницу. Вы проиграете всегда и будете проигрывать. Сборная Украина говно и сама Украина говно.
Що високоінтелектуально слів я догадую, що ця людина, ця людина учиться в нульовому першому класі. І навіть по голосу чутно, <coughs> і навіть по голосу чутно, що це дитина. Дитина. Іди у школу, спи давай. Уже пізно, спать. Спать надо. Спать, іди спать. Ну і, і що Україна міжнародна — це просто, напевно, фейк, тому що Україна є такі країни, наші дорогі оцей, команди, фут, футбольські команди, які з України, які точно не проігрують. І є такі українські команди, які не проігрують, наприклад, наприклад, Донецьк. Чи, ой. Ну, я забув, як, <coughs> як футбольні команди. Я, я і забув. А, що? А! От і все. Кінець відео. Да. Кінець відео. Хватить уже крінжувати. Уже півчаса накрінжувались, з мене досить. А ми побачимось в наступному відео. І з наступаючим Хеллоуіном!